Всякому Карлсону вищі права, всіх поімеє наш Алі-Баба. Любить він грошики й водить за ніс, хоче, щоб кожен йому щось заніс. Ті формірують на схеми собак, хто не підмаже, кусають шияк. Є в них печера, де скарби лежать, тенор співає, аж стіни дрижать. Всякий, хто входить, говорить пароль, кожен розбійник там гра свою роль. Цап на городі капусту бере, ослик тягає, єнотик пере. Карлсон у вікна влітає, мов джміль, цукор шукає, як вовну та міль. Тот строїть дом свой на новий манер, дірку в бюджеті латає прем'єр. В кожного є бородатий портрет, лізе під стелю, бере табурет, вчить із портрета усіх голова, бо вона має найвищі права. Тут голосує народний слуга, корчиться, гнеться перед ним, як дуга, носить відкати там кожен купець, доять корову, державі капець. Сей іностранний заводить двигун, мчить лімузин, як той добрий скакун, їде по вулиці, як важний дон, легко пускають його за кордон. Красти є гріх, як в країні біда, в пеклі чекає їх сковорода, вказані чортики варять смолу, там лікуватимуть душу гнилу. Це не Росія і не ес ес ер, злодія швидко знайде еф бе ер. Хто ж на її плює острую сталь, той, чия совість, як чистий кришталь.